Понад 35 інструментів, години тестів і сотні різних типів зображень. Готові дізнатися ім'я нашого фаворита? Тоді поїхали! Для цього огляду ми протестували понад 35 безкоштовних онлайн-інструментів для видалення фону у зображень і відібрали 5 найкращих, щоб вам не довелося робити цього самостійно. Усі відібрані сервіси виконують одну задачу. За допомогою штучного інтелекту автоматично видаляють задній фон, залишаючи лише основний об'єкт. Раніше для цього потрібно було годинами сидіти в графічному редакторі, скрупульозно видаляючи кожну деталь. Сьогодні ж за допомогою ШІ це робиться буквально за секунди. І з кращою якістю. Всі ці інструменти мають схожий функціонал, але різні особливості, які можуть вплинути на вибір. Одні можуть лімітувати кількість безкоштовних операцій, другі надавати корисні додаткові опції, треті обмежувати роздільну здатність результатів. Обов'язково перегляньте це відео до кінця, щоб знайти ідеальний сервіс саме для вас. Для тестування ми використали кілька зображень, згенерованих у DALL-E 3. Серед них були як прості зображення з чіткими краями, так і складні сцени. Дерево на фоні кущів, ілюстрація тигра серед рослин, деталізовані портрети на насиченому фоні та прозорі об'єкти. Це дозволило оцінити ефективність кожного сервісу для різних зображень. Adobe Express – один із найавторитетніших інструментів у нашому списку. Сервіс підтримує формати JPG і PNG, а обробка займає всього кілька секунд. Якість видалення фону чудова, хоча зі складними сценами, як от дерево на фоні кущів, виникають деякі труднощі. Відсутність обмежень на кількість обробок і збереження результатів у початковій роздільній здатності роблять його ідеальним для регулярного застосування. Для використання потрібна реєстрація. Pixelcut підтримує формати JPG, PNG та AIC, дозволяючи обробляти необмежену кількість зображень без реєстрації та завантажувати їх у вихідній роздільній здатності. Після видалення фону можна залишити його прозорим, замінити на однотонний колір чи градієнт, а також додати тіні. Цей сервіс впевнено конкурує з інструментом від Adobe. У деяких аспектах він перевершує його, в інших поступається. Тож найкращий спосіб обрати між ними – спробувати обидва. Pixcleaner – один із найбільш точних інструментів, який бездоганно справився зі всіма тестовими завданнями. Він підтримує формати JPG, PNG і WebP, зберігаючи початкову роздільну здатність зображень. Після обробки можна змінити фон або доопрацювати зображення в онлайн-редакторі. Проте загальне позитивне враження затьмарюють жорсткі ліміти. Незареєстровані користувачі можуть обробити 3, а після реєстрації лише 20 зображень на місяць.
Наступний онлайн-інструмент MagicStudio також показав відмінні результати. Сервіс підтримує формати JPEG, PNG і TIFF, а після видалення фону дозволяє додати новий або залишити прозорий. Крім того, тут є ШІ-інструмент для точного коригування областей видалення, що особливо корисно для складних випадків. Безкоштовна версія не потребує реєстрації, але накладає обмеження на роздільну здатність і додає водяний знак. Щоправда, обидва ці обмеження можна легко обійти, зберігши зображення через контекстне меню браузера. Photoroom – простий, але ефективний інструмент з відмінними результатами. Сервіс добре справився з більшістю тестових завдань, хоча на зображенні з деревом дещо доведеться підправити вручну. Інструмент пропонує необмежену кількість обробок без реєстрації, але капчі та спливаючі вікна можуть трохи дратувати. Завантаження результатів доступне в роздільній здатності до 1280 на 1280 пікселів. Після ретельного перегляду десятків інструментів наш вибір – Adobe Express – надійний і зручний інструмент, який ідеально підходить для більшості завдань та є нашим рішенням для щоденного використання. Якщо цей сервіс вам не підійшов, зверніть увагу на Pixelcut як гідну альтернативу. Для складніших проєктів, що потребують максимальної точності, рекомендуємо Pixcleaner або MagicStudio. А для швидкої обробки простих зображень використовуйте Photoroom. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх матеріалів.